Вітаю! Сьогодні ми розглянемо пакет завдань для підготовки до контрольної роботи степень, степень одночлен. Отже, в першому завданні нас запитують про основу степеня чотири в кубі. Пригадаємо, що для цього степеня чотири є основа, а три показник. Оскільки нас запитують саме про основу, то правильна відповідь число чотири, тобто В. У наступному нашому завданні потрібно подати одночлен у стандартному вигляді або спростити вираз. Отже, маємо такий вираз. Пригадаємо правило, що при піднесенні степеня до степені основа залишається тією самою, а показники перемножуються, тобто шість помножити на два. P у дванадцятому, отже, правильна відповідь знаходиться під буквою С. В наступному нашому завданні потрібно порівняти степені, а для того знайдемо їх значення. На шість в квадраті це є шість на шість тридцять шість. А ось два в шостому історія дещо довша. два на два на два на два на два. Оскільки два на два чотири, два на два чотири, два на два чотири, чотири на чотири шістнадцять і, вибачаюсь, і шістнадцять на чотири виходить шістдесят чотири. Отже, в нас перемагає число два в шостому степені. І правильною відповіддю є С. В наступному завданні нам треба звести одночлен до стандартного вигляду та вказати його коефіцієнт і степень. Спробуємо це зробити. Перемножимо числа мінус два і мінус чотири, це вісім. N в нас одна, М три і два, додаємо показники, виходить п'ять. Отже, коефіцієнт позначимо скорочено буква К вісім, степень, N в першому, М в п'ятому, шоста степень. Правильні відповіді в нас будуть В і Д.
Для розв'язування наступного завдання нам треба пригадати деякі з властивостей степеня, а саме при діленні двох чисел з однаковими основами основа залишається та сама, а показники віднімаються. При піднесенні степеня до степеня основа залишається, показники множаться. І нарешті при множенні двох чисел з однаковими показниками, це як наслідок йде, властивості основи множаться, а показник залишається. Отже, приступимо до розв'язування наших вправ. Оскільки в першій вправі і основи, і показники різні, зробимо деякі перетворення, а саме запишемо дев'ять як три в квадраті. Використаємо нашу другу властивість. Отримаємо три в дев'ятнадцятому ділити на три в вісімнадцятому. І тепер скористаємося першою властивістю, тобто основу залишимо, показники віднімемо, і це буде три в першому або просто три і відповідь В. Попробуємо розв'язати схожим чином наступне завдання. чотири це в нас є два в квадраті до четвертого степеня. Знову використовуємо другу властивість. І маємо два степені з однаковими показниками. Отже, основи можемо перемножити, показник залишити. нуль цілих п'ять десятих на два це один, один в восьмому, знову один, тобто правильна відповідь А. Для розв'язування наступного завдання нам вже потрібна певна креативність в міркуваннях. Зробимо деякі перетворення, а саме А мінус два а квадрат b куб дорівнює трьом, тоді а квадрат b куб дорівнює три поділимо на мінус два, це мінус одна ціла п'ять десятих. Аналогічно, якщо п'ять бе це, п'ять бе це в п'ятому дорівнює дев'ять, то ось такий одночлен буде дорівнювати дев'ять ділимо на п'ять, одна ціла вісім десятих. Перейдемо тепер до розв'язування вже самих прикладів.
Запишемо одночлен стандартного вигляду в нестандартному вигляді, а саме спробуємо подати в вигляді добутку двох одночленів, які є родичами наших одночленів. Це не складно робити, якщо ми запишемо b в четвертому степені як b куб помножити на b. Тоді ми отримаємо а квадрат b куб. Бачите, є аналогія певна, помножити на b, це в п'ятому. Тобто даний одночлен є добутком двох наших одночленів. Візьмемо це в дужки і перейдемо до обчислень. двадцять помножимо, значення цього одночлена дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, наступно одна ціла вісім десятих. двадцять множимо на півтора, це тридцять, беремо знаком мінус. тридцять на вісімнадцять п'ятсот сорок, враховуємо знак, враховуємо кому і отримуємо мінус п'ятдесят чотири. Так, наступний приклад дещо складніше. Тут не наскільки вже очевидно, як в попередньому. Ми спробуємо наступні маніпуляції зробити. Мінус нуль цілих дві десятих, а в четвертому залишимо b в шостому. Тобто ми знову розриваємо b в сьомому, як b в шостому помножити на b. І поки що маємо тільки одного з родичів для наших одночленів. Але ми бачимо, що а в четвертому, b в шостому це є не що інше, як квадрат нашого першого одночлена. Тобто а квадрат b в кубі в квадраті помножити на b це в п'ятому. Знову переходимо в технічний бік нашого питання. Тобто мінус нуль цілих дві десятих ми множимо на мінус одну цілу п'ять десятих в квадраті і множимо на одну цілу вісім десятих. п'ятнадцять в квадраті це двісті двадцять п'ять, з врахуванням коми дві цілих двадцять п'ять сотих, дві цілих двадцять п'ять сотих помножити на нуль цілих дві десятих із знаком мінус двісті двадцять п'ять на два це чотириста п'ятдесят, але з врахуванням знаків і ком у нас виходить після коми три знаки чотириста п'ятдесят або сорок п'ять помножити на одну цілу вісім десятих. Ну, з технічних причин пропоную це знайти вже самостійно.
І нарешті найпотужніший з наших прикладів, який оцінюється трьома балами, і він того вартий, це знайти середнє арифметичне значення виразів. Давайте попередньо ми зробимо деяку підготовку. А саме двадцять чотири попробуємо розкласти на прості множники, ділимо на два, дванадцять, знову два, шість, знову два, три, три, один. Тобто ми можемо двадцять чотири записати як два в кубі помножити на три. двадцять сім це є просто три в кубі. тридцять два, якщо не помиляюся, два в п'ятому степені. І нарешті дві цілих двадцять п'ять сотих з попереднього прикладу пригадуємо, що це буде одна ціла п'ять десятих в квадраті. Ну, якби все, ми підготували все необхідне, щоб знайти середнє арифметичне значення цих виразів, обчислимо значення першого виразу. двадцять сім, двадцять чотири в сімнадцятому на двадцять сім в п'ятому і на тридцять два в десятому. двадцять сім, двадцять сім це у нас три в третьому. Почнемо зі знаменника до п'ятого. тридцять два це два в п'ятому і в десятий степінь. двадцять чотири це складніше, два в кубі, просто три або три в першому і сімнадцята степень. І використаємо властивості, про які ми вже розповідали раніше. два в кубі до сімнадцятого це два в п'ятдесят першому. Тут три в першому до сімнадцятого, просто три в сімнадцятому. Далі в нас в знаменнику три в п'ятнадцятому і два в п'ятдесятому, півсотні. Скорочуємо, скорочуємо два в п'ятдесят першому і два в п'ятдесятому, це просто два. три в сімнадцятому і три в п'ятнадцятому, це три в квадраті або дев'ять, і два помножити на дев'ять, вісімнадцять. Непоганий результат. Попробуємо знайти значення наступного виразу. дві цілих двадцять п'ять сотих в шостому помножити на дві третіх в одинадцятому дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих це є одна ціла п'ять десятих в квадраті до шостого степеня, другий переписуємо.
два і шість це дванадцять, а одна ціла п'ять десятих можемо записати неправильним дробом, як три других в дванадцятому помножити на дві третіх в одинадцятому. Маємо деякі нюанси, саме тут дванадцять, тут одинадцять. Це не є трагедія, оскільки ми можемо три у дванадцятому записати як три у дванадцятому помнож... Ой, три у другому помножити на три в другому в одинадцятому степені. От саме так, бачите. І помножити на дві третіх в одинадцятому. Для чого такий прийом? Щоб мати однакові показники. Отже, три других залишається сиротою. А тут ми підносимо до однакового показника. три других множимо на дві третіх в одинадцятій степень. В дужках у нас виходить чудова одиниця. У одинадцятому степені все одно одиниця, а три других знову повертаємося до однієї цілої п'ять десятих. І нарешті, нарешті ми шукаємо середнє арифметичне значення виразів, тобто додаємо ці значення, ділимо на два, посміхаємося і пробуємо знайти це значення. Е, так, тут є певні складнощі усно обчислювати. Давайте пригадаємо про стовпчик. дев'ятнадцять цілих п'ять десятих ділимо на два. дев'ятнадцять ділимо на два по дев'ять, вісімнадцять. Віднімаємо один. Число вісімнадцять нас переслідує в цих правах. Зносимо кому. п'ятнадцять на два по сім беремо чотирнадцять, один, нуль і нарешті п'ять. Все у нас вийшло, виходить дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, ми розв'язали цей непростий приклад в нашому житті. На цьому якби все. Дякую за увагу і гарного вам дня.